Прикордонника! Волю Збройним силам України!
Волю Збройним силам України! п'ятдесят третій бригаді!
Найбільше страждає наша дванадцятирічна донька, тому що в неї підлітковий вік, вона не розповідає нікому про те, що переживає, але просто тихенько плаче до себе в кімнаті, говорить, що лише тато розуміє і любить її по-справжньому. Поверніть наших рідних додому.
Волю національній
Припиніть знущатися над ними, росіяни. Дайте нашим рідним можливість повернутися до своїх родин.
Боріться за них так, як вони боролися за нас.
Дружина безвісті зниклого воїна Сича Дениса, який зник безвісті шостого четвертого дві тисячі двадцять третього року в Донецькому напрямку. Був бій в Шахматному лісі. Після того дня ми нічого не знаємо. Разні версії побратимів, одні загинув, одні так, другі так. Ми просимо одне: поверніть нам сенс життя.
Не мовчи, стань голосом полонених та безвісті зниклих.
Полонених! Не мовчи, полон вбиває!